Мама, дві доньки і вагітна дружина. Усі їхні надії на медиків лікарні Мечникова у Дніпрі. Саме там зараз рятують Олександра Количева, єдиного журналіста, який вижив під час удару у Краматорську російського «Ланцета» по знімальній групі телеканалу «FREEDOM».
Двоє наших колег, кореспондентка Олена Грамова і оператор Євген Карназін, тоді загинули. Олександр зазнав мінно-вибухових травм, численних опіків та отримав множинні уламкові поранення.
Він пережив кому і складну операцію. А зараз його стан стабільно важкий. Про прогноз медиків питала Софія Москаленко.
Перші кадри після російської атаки по Краматорську. Автівка журналістів майже знищена.
Оце машина, вони на ній їздили.
23 жовтня знімальна група телеканалу «FREEDOM» фільмувала наслідки ворожого обстрілу на одній з заправок міста. Саме тоді по них поцілив російський БПЛА «Ланцет».
Це все почали фіксувати. Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв. Це було дуже швидко, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув.
Події того дня згадує єдиний, хто вижив зі знімальної групи. Олександр – спецкор телеканалу. Сам вибух не запам'ятав, лише, каже, відчуття польоту після удару.
Пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося.
На допомогу пораненому кинулися працівники АЗС.
Віднесли його. У нього було поранення ноги з відкритим переломом, обличчя посічене, але дихав, слава Богу.
На той момент Олександр уже втратив зір, тож не міг зрозуміти, чи живі члени команди.
Хтось казав за осколок десь в оці і десь в районі шиї. Казали не чіпати, надягли жгута на ногу.
Спецкора доправили до лікарні Краматорська, а звідти уже до Дніпра, вкрай важкого.
Із забоєм мозку третього ступеня, з великою крововтратою, із відламками, яких би хватило, щоб вбити мінімум 10 людей.
Майже 4 дні Олександр був у штучній комі. Лікарі поступово відновлювали серцебиття, тиск та дихання, переливали кров.
Стало чудо. Після хірургічних операцій, а їх вже провели 5, обгорівше тіло І ми нарахували більше 60 отворів, куди входили маленькі і великі відламки. Все тіло розбите.
Тільки у Дніпрі Олександр дізнався страшну новину. Його колеги, журналістка Олена Грамова і оператор Євген Кармазін, загинули.
Було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами.
Після роботи з психологом Олександр почав їсти і тільки нещодавно зміг повноцінно спілкуватися. З теплом згадує загиблих колег.
Я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. Ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народжень, звичайних поїздок там на річку.
Вдома на Олександра уже чекає вагітна дружина і донька. Аби підтримати, колеги записали йому відеозвернення.
Я тебе дуже прошу, не думай ні про що погане, тільки про гарне.
Дуже дякую.
Попри апарати фіксації на ногах і проблеми із зором, прогнози медиків цілком позитивні. Кажуть, найважчий період уже минув і попереду у Олександра тільки одужання. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.